Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 21 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем «Пристрої». Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації Power Point 2021. Перейдемо на п'ятий слайд, вибравши його ескіз, та додамо текстове поле на слайд. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі «Текст» вибираємо текстове поле. Клацаємо лівою кнопкою миші та протягуємо. Текстове поле додано. Тепер бачимо в нотатках, в області нотаток є деякий текст, скопіюємо його, використавши буфер обміну. Для цього ми його виділимо. Виділили. І на вкладці «Основне» в групі буфер обміну вибираємо «Копіювати». Тепер виділяємо текстове поле і натискаємо «Вставити». Отже, текст вставлений, тепер його відформатуємо. Виділимо весь текст і змінимо шрифт в групі «Шрифт». Відкриваємо список і вибираємо шрифт ComicSans MS. Ось він, змінимо також розмір, встановимо 60. Накреслення має бути напівжирне, але за замовченням воно вже є напівжирне. І вирівнювання за лівим краєм, також за замовчуванням є за лівим краєм. І встановимо ще колір тексту синій. Відкриваємо ось цей список і вибираємо синій колір. Давайте змінимо розмір текстового поля, вмістимо його трошки нижче, щоб виглядало гарніше. І тепер збережемо дану презентацію у власній папці. Файл, зберегти як. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. Якщо у вас немає папки з іменем презентації, то створимо її. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!